Від вибуху авто загинув колишній начальник Оленівської колонії Сєргєй Євсюков. Про це у своїх пабліках повідомили російські ЗМІ. Що відомо про ліквідацію колишнього горлівського міліціонера та за сумісництвом ката українських полонених та одного з організаторів теракту в Оленівській колонії? Далі у відео. Мене звати Ірина Папірник, це YouTube канал Lviv.Media. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. Російські ЗМІ повідомляють, що 9 грудня зранку авто, яке належить колишньому начальнику Оленівської колонії Сергію Євсюкову, вибухнуло в тимчасово окупованому Донецьку. Чоловік загинув на місці. Росіяни заявляють, що під днищем Toyota Land Cruiser Євсюкова був закладений пластид близько 100 грамів у тротиловому еквіваленті. Під час вибуху постраждала жінка. Припускає, що це дружина Євсюкова. Їй відірвало ногу, і вона зараз перебуває у критичному стані у лікарні. Нагадаю, дружина Євсюкова досі працює на окупаційне МВС у Донецьку. Сергій Євсюков був міліціонером у Горлівці. Після приходу окупантів погодився співпрацювати з ними. Згодом став начальником Оленівської колонії. У 2023 році Служба безпеки України повідомила йому про підозру у вчиненні теракту 29 липня 2022 року. Про це у інтерв'ю «Фокусу» заявила правозахисниця Марія Климик. Цитую: «Звісно, насправді він там нічого не вирішував, усім керували росіяни, але в ніч вибуху сам Євсюков і його заступники, а також кілька охоронців були тими людьми, які свідомо не дозволили надавати медичну допомогу пораненим, які змогли вижити під час вибуху в бараці. Свідки говорять, що в перші години після вибуху він перебував поряд, просто пив каву та сміявся. Сам він не допускав медиків до поранених. На наступний день після вибуху його звільнили. Колонію очолив один з його заступників. 29 липня 2022 року у Оленівській колонії окупанти підірвали один з бараків, у якому тримали українських полонених. Тоді загинуло щонайменше 53 українці, ще понад 130 отримали поранення. За приблизними підрахунками у бараці тримали щонайменше 193 особи. Взагалі про Євсюкова розповідають як про людину з садистськими нахилами, дуже жорстоку і нестабільну людину. Ну, якщо так можна назвати. У ЗМІ вже кажуть, що його загибель не випадковість, а помста, яка наздогнала ката. З свого боку, можу сказати, земля йому скловатою. Він не єдиний, за яким прийшла розплата. За останні півроку у власних автомобілях взлетіли до пекла чимало катів українських військових. Зокрема, чорти у пеклі вже з травня крутять на рожні одного з організаторів катівні у Бердянську Євгена Ананьєвського. А 13 листопада СБУ успішно здвохсотили у Севастополі керівника штабу 41-ї бригади ракетних кораблів та катерів Чорноморського флоту Росії Валерія Транковського. Внаслідок вибуху йому відірвало ноги, він помер від втрати крові. За даними СБУ, Транковський відповідав за пуски крилатих ракет з акваторію Чорного моря по цивільних об'єктах в Україні. Зокрема, він обстріляв Вінницю калібрами в липні 2022 року. Тоді загинуло 29 мирних жителів.
Також покидьок неодноразово обстрілював Одесу та інші мирні міста, через що загинуло багато цивільних. Успішно ліквідовує катів і злочинників та ГУР. У жовтні вони проапгрейдили вибухівкою авто офіцера російської окупаційної армії майора Первухи Дмитрія. На окупованих територіях України майор Первуха обіймав посаду так званого начальника штабу зі служби військ і безпеки військової служби. ГУР щоразу нагадує, ми разом з ними. За кожен злочин проти України буде справедлива відплата. Інколи на неї треба почекати, але справедливість точно наздожене кожного. Бійтеся!